Так, всім привіт. Сьогодні, дивіться, у нас погодка нельотна. Я думаю, трошки чуть воно дощик ляпає. На вулиці нічого не поділаєш, а плани в мене грандіозні були. Думаю, видно, почав все туди перетягувати. Отсюда туди, щоб воно все культурно було. А воно дождик падло. Просто, просто не в тему. А, кстати, є магнітна плита. Вона отака от завтовшки. Э, наверное, шістсот на двісті. О. Да, наверное, шістсот на двісті. То есть вона просто, ну, магнітна. Просто магніти. Вот так, оп. І все. І примагнітилась. Э, цена дві тисячі п'ятсот. Кому надо, сделаю дополнительні фото. Це до неї всяка срань поприлипала. Діоди даже не предлагаю, вони уйдуть на медь. Ладно, э, начнем и продолжим с наших сверл. Дивіться, поступили ще трошки партії сверл. Вон, вон сверлишки. Вот. Поробив вам наборчики. Такі от будуть наборчики. Показую. Е, два і вісім, три і три, три і вісім, п'ять і п'ять. А, у мене ось список є. От. п'ять і п'ять, п'ять і сім, сім і вісім, вісім і два, дев'ять і п'ять, десять і два, тринадцять і два, тринадцять і три. Я думаю, вам видно количество. Вот, размеры. Вот так вот сделаю. Размеры, количество, цена. Цена за цей весь набор. Тепер показую. Це китайські, але вони хороші. Х С С. Е, сверлив уже давненько вони в мене в продажі. Ну, тому що їх десять тисяч штук отаких. Дальше. Тут Х С С. Це дев'ять Х С. Попадається Р шість М п'ять. Коротше, це ці совєтські, ці, може, новодільні Х С С. вісім і два у нас Р шість М п'ять, дев'ять і п'ять у нас Х С С. Ну, качество теж хороше. Вони всі нові абсолютно сверла. Всі абсолютно нові. десять і два у нас теж Р шість М п'ять, тринадцять і два у нас. А, подождіть, дев'ять Х С, а що я кажу? Да, Х, то Х С С. Це у нас дев'ять Х С. Ну, я думаю, нержавейку ними не просверлиш. Кстати, якщо мені в патрон влізе, може, й проведемо експеримент. Точно. Короче, дев'ять Х С, тринадцять, тринадцять і два. Тоже нуль цілих п'ять штук. І тринадцять і три, дев'ять Х С. Ціна тридцять одна копійка. Вот. Оце такий наборчик тисяча двісті сімдесят гривень. Также можна купити отдельно. Показую список. Показую список. Оце ось ціна від десяти штук. Це, вернее, наоборот, це від ста штук, це від десяти. Якщо кому надо дополнительно. Бачите, це ціна від ста штук. Оця ціна. Ой, ёпта. Вже сам запутався. Короче, от ста штук три гривні, чотири, п'ять гривень. Е, якщо менше, там, ну, хоча б від десятка, то вони пачками отак продаються.
Вот цены. чотири, п'ять, шість гривень. Цих можна тоже від десяти. Ну, п'ять і п'ять ще теж, бачите, вони по десять штук фасовані. А всіх остальных можна від п'яти штук плюсом. Например, кому там или до набора дособирать, или вообще отдельно, можно отдельно куплять. Вот, оце всі ціни я спеціально виписав. Ну, я думаю, розмір, ціна вам видно. От цих от п'яти штук, от, цих от десяти і цих от десяти. Короче, да, думаю, все. Я вже сам починаю путатися, що я кажу. Вот. Сейчас, може, проведемо ходові испытания. Минуточку. Итак, проводимо ходові испытания. Я одну дюрку вже просверлив, подивитися, попробувати, як воно за- викручує чи не викручує. Сейчас трошки піднастроїть. Одною рукою невдобно. Сейчас ми його центруємо. Все, далі воно попаде. Там це я троєчку провіряв сверлить. Ну, короче, щоб не кернить. Короче, зараз все буде. Без смазки, без ніхера, все як завжди. По сухому. Поставив самі мінімальні обороти, тому що в случае чого, щоб не крутануло і мені в пузо не дало. О. Я думаю, цього достатньо, тому що воно почне виходить. Я думаю, вам видно, яка красива стружечка. Ну, і звиняйте мене, це все-таки китайське дерьмище. Воно його не тяне, воно просто не тяне це сверло. Ну, нагрілось, естественно. Бо без смазки, без ніхера. Тут воно скоро вийшло, закусило. Ключ советський, хром ванадій. Бачите, советський, не брешу. Тобі ж, як і для дев'ять Х С, просто шикарніші сверла. Щоб не казали дев'ять Х С пластилін, тільки мило сверлить. От, советський ключ, хром ванадій, китайський станок, без смазки, любви и ласки. Все. Все работає, все чітко. Думаю, ціну ви побачили. тисяча двісті сімдесят. І так же само, хто буде заказувати отдельно, пожалуйста, не пишіть дебільних вопросів. А яка вартість, яка ціна і які свердла є. Отак от, от показую, які є. Других поки місць нема. Вот. О, дивіться, можу вам мечкодержатель сто п'ятдесят гривень продати. Такий файний. Вроде дюрки, три штуки разных, він длинненький, сантиметров. Тинь, тинь, сантиметров п'ятдесят. О, сто п'ятдесят гривень. Що вам ще можу предложити? Різці.
Кстати, може, хто хоче рапідні різці. Такі от вони. Даже може примерно вам поміряю. Отакі ось. От. Тобто їх можна затачувати, перетачувати под отрізні, зарізні, що нехай там сімдесят, дванадцять. дванадцята висота. Їх можна под що хочеш. От сімдесят R шість M п'ять. Затачувати, перетачувати. п'ятнадцять гривень штучка. Хоча би, ну, от десяти штук. О, є ще отакі от отрізні. Бачите, теж чистий кусочок рапіда. От, їх два вида, ці двадцять гривень, ці п'ятнадцять гривень штучка. Количество не обмежене. Ось такі красавчики. О, вам уже отрізний різець. п'ятнадцять і двадцять гривень штучка. Ці теж дванадцять, но длиннее. <coughs> Так, о, дивіться, що я вам хотів ще предложити. Револьверна головка п'ятнадцять тисяч, торг до усрачки. Пропелери такі. Я думаю, вони робочі. О, два. О, це лучше крутиться. А може, подшипнички. Не знаю. Бачите, тут, тут з усією автоматикою, предохранителі. О, бачите, такі от пропелери. Це що-то типа В Н два. Колись такі часто попадалися, а ще щось не дуже. Та ні, крутиться, він розкрутиться. Ну, теоретично можу даже запустити, но не хочу, я його спалю. Короче, що за них? п'ятсот гривень без претензій і возврату. п'ятсот гривень. Все, есть, поїхали далі. Втулочки переходні, теж показував, тисяча дев'ятсот мікрометрів, вісімсот гривень, три-чотири штуки. Такі манометри, фрези, грибочки, теж дев'ять Х С, дев'ять Х С. Ну, возможно, есть і R шість М п'ять. І от таких наборчик фрез. Такий от один наборчик дві тисячі був, давайте тисяча вісімсот. тисяча вісімсот, їх є штучки три. тисяча сімсот отакий угольник, Made in Poland, Made in Poland, Poland курва. Счетчики моточасов дванадцять вольт нові, триста п'ятдесят гривень штучка, опт скидка. Така лінійка. Хай буде вона двісті. О. Хай буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Кришечка з неї десь є. Так, дождик трошки перестав. Пробіжусь по цьому. Редуктора красні, сорок гривень кілограм. Усі. Усі. Колеса вісімсот діаметр, е, по двадцять за кіло. Если два забрать. Ну, їх два і надо. Так, що ми остановились там болти вісімсот п'ятдесят. Що у нас тут патрони? шістдесят гривень кілограм. двісті п'ятдесят і двісті. Тобі ж той тисяча триста, ну він десь так двадцять, двадцять два кілограма затягне. Отаке, отаке. Ципки.
Ех, ну тут і штук три-чотири куска, не знаю, триста п'ятдесят гривень без дополнительных замірів. Каретка, центр, люнет, балончик. Короче, все продається, все це недоговорні, хто що бачить. Отут можна сейф, в кого є деньги. Ну, це якесь, якраз невеличкий, там п'ятнадцять на двадцять сейф. Если у вас чуть-чуть есть денег, можно купить маленький сейф. Эх, вот это вот. О, це бабка задня. Так, домкрат по двадцять гривень кілограм, заберіть його сто тонний. Різці від двадцять шостої до п'ятдесятої висоти. Вони як намокли, аж дивіться, які красиві стали. Які хочеш тут. Ну, я ж кажу, перебираю, перебираю. Оце рапідний вже бачу. Може, хто хоче рапідних різцов дорого купити. Пожалуйста, вот. Сюди пройдемося на постамент. Компресор п'ять п'ятсот. Оце знаєте, що я замітив? От оце двісті п'ятдесят літрів в минуту. Мені кажеться, це якась херня. У мене маленький, самий дешевий китайський. Такий маленький двадцятип'ятилітровим ресівером, там двіжочок як кулачок і такий циліндрик. Він качає двісті сорок чи сто сорок. У мене двісті сорок. Короче, я хер його знаю, треба буде глянути. Да, вісімдесят один літр, п'ять п'ятсот. Отакі ось приколяси. Це Т Н В Д, по-моєму, то ли з кейса, то ли ще з якоїсь херні. Короче, дві тисячі доларів стоїть новий. О, може кому надо, може хто знає, кому предложить. Пожалуйста, предложіть. Процент, процент, понятно, що поділюсь. Мені не впадло сотрудничать. Например, ви знайшли там комусь там за хоча б триста доларів предложить. Пожалуйста, там не знаю скільки. Косарь ваш, пожалуйста. Просто на ровном месте. Вообще на элементе. Вот так херня, поворотный стол, колеса, шляпа-расширитель, трос. Такий трос, э, паучок, стрелки, той, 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 це вже кабанчик дві тисячі. Тобто воно вже трошки культурно, я можу підійти, там, якщо треба, пофоткати, показати. Отак редуктор, ключ на дев'яносто три, роздатки по півтори. Та півтори та тисяча чотириста, бо без кришечки. Запчасті від кабанчика, циліндр отакий моцний, думаю, видно параметри, п'ятдесят п'ять штук. Стяжки, чи ті тяжки, отаке, отаке, таке, таке. Отаке все є. Так, тут у нас редуктора по двадцять за кіло, покамість. Покамість, може перетягну, буде дорожче. Ромашки двадцять п'ять за кіло, якщо всі забрати, кілограм двісті сімдесят, около того. Так, що у нас тут? Редуктора. Це його надо, питався перетягнути, у мене не вийшло. шість вісімсот торг до усрачки. Це шість п'ятсот торг до усрачки. Там шмурдяк, тут теж посилок. Йосип драний. А я й забув, у мене є ще пів мішка лерок.
Пів мішка лерок. Ой-ой-ой-ой-ой. Это ж я-то совсем забыл. Може, хто хоче сыграть в чорний ящик. Купить. А я не знаю, за скільки тут. сто доларів мінімум. Оцей мішок лерок. Що там є, я хер його знаю. Отак от. Не знаю. Ну, хто хоче. Наугад сто доларів, пожалуйста. Ого. Ну то таке. Е, болтики, миска болтиків дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять кілограм. Оці ось болтики за косарь. Кувалда чотириста п'ятдесят, кнопка двісті п'ятдесят, цей шмурдячок, такі всякі болтики дев'ятсот. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти. Будемо торгувати. Всім пока, до нових встреч.